Привіт! Пропоную тобі намалювати курчат. Підготуємо до малювання наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику курка і курчата. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує і курчат своїх рахує. 1, 2, 3, 4, 5. Як же важко всіх зібрать. Клюйте зернятко з долоні, та не будете голодні. Підготуємось до заняття. Для роботи нам потрібно 4 ватних диски, червоний та коричневий фломастери, піпетка, зубна щітка, клей і дві фарби жовтого кольору та зеленого. Жовтого кольору фарбу розвести треба водою. І білий аркуш паперу. Починаємо робити курчат. Беремо ватний диск, наносимо клей і наклеюємо на аркуш. Це тулуб. Інший ватний диск прикладаємо зверху. Це голова. З другої сторони робимо ще одне курча. Тулуб та голова. Беремо піпетку, набираємо жовту фарбу, натискаючи на піпетку, наносимо жовту фарбу на ватний диск. Робимо це обережно, не виходячи фарбою за диск. Те ж саме робимо з іншим курчатком.
Червоним фломастером домальовуємо дзьоб курчатам. Коричневим фломастером домальовуємо лапки та око. Понизу зубною щіткою малюємо травку. Вона буде зеленого кольору. Зубною щіткою мазки треба робити знизу вверх, не сильно притискаючи їх. Ось так. Такі красиві курчата в мене вийшли. Спробуй намалювати курчат вдома. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!